Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. Зараз вже у нас дев'ятнадцята двадцять вісім, вже так познувато я кладу, багато було сьогодні роботи домашньої. Вибачайте, давайте подивимося лівий берег. Лівий берег міста Запоріжжя на добу від цього часу. Яка буде у нас загальна ситуація по лівому берегу в плані прильотів ракет, дронів. Ну, бажання в них є це все зробити, зміни йдуть, але закінчаться вони більш-менш, бачите, сонечком. Сонечком, все буде нормально. Там хтось писав мені з дівчаток, ви ж писали, що все буде а, спокійно. А, я слово спокійно вже не пам'ятаю, коли казала, якщо чесно. Так що, так. Ми мріємо про спокій, але поки що його немає. І, на жаль, в ближайший час його не буде. В ближайші три місяці. Якось так. Так, ну і давайте подивимося, які будуть удари конкретно на ці двадцять чотири години. Ракети, дрони, С триста. От спитала останню карту, що тут остання карта, що то буде для нас? Якщо по дронам, бачите, вибір, але йде стабільність, і тут стабільність, будуть працювати П П О, да, і зміни на гарне, то тут башня падає. Давайте її розкриємо. Очікує собачка. Чого вона очікує? Ну, більш-менш нормально. Так. І лежить вона у нас між собачкою і кольцом. Будемо сподіватися, що ця башня нам... Ага. Ага. Не, не будемо сподіватися, люди, бо бачите, що вона нам несе. Вона нам несе косу, косу і проблеми. Ось. На жаль. На жаль. Так що по ракетам не буде, по дронам проблем не повинно бути по лівому берегу, а по С триста, судячи по всьому, мабуть, воно щось буде. Щас я подивлюся, ще одне питаннячко задам.
Ну, можу сказати, що руйнувань від С триста не повинно бути, карти цього не показують. А от от дронів по лівому берегу, пожалуйста. Ситуація буде така, але закінчиться більш-менш для нас по-різному. Тут іде і Всесвіт, але тут іде ще й лисиця. Ну, в принципі, успішно закінчиться. Бачите, як цікаво. Ні, від ракет не буде. Дрони, дрони, дрони. С триста чогось навіть не показав. Вроді як вони і повинні бути, але руйнувань не показали від С триста. Якось так, не знаю. Так, давайте далі поїдемо. Чи будуть у нас людські втрати від, від ударів ракетами, дронами на ці двадцять чотири години по лівому берегу Запоріжжя? Людські втрати. Постраждалі можуть бути, от іде і подія, і змія. А це можуть бути або діти, або це буде не дуже так, е, е, ну, серйозно. І падає успіх. Тобто тут не повинно бути померлих людей, вбитих людей, фатальних випадків. Так, ну і тепер дивимося руйнування приватного сектору лівого берега Запоріжжя на двадцять чотири години від цього часу від ракет дронів С триста. Я нічого поганого не бачу по приватному сектору. Але там, де падає ведмедь, ви ж розумієте, що там працює П П О. Це військові. Давайте подивимося тепер. Ух ти, вискочила яка. Ух ти, як вискочила. Всі три вискочили. Це ж я хотіла дивитися багатоповерхівки. Давайте я хоч їх позапихую в різні сторони.
Ти вони так кучно прям. Але я навіть ще не встигла проговорити, я собиралась тільки. Так, багатоповерхівки дивимося по лівому берегу. Чи будуть руйнування від ракет дронів С триста по багатоповерхівкам лівого берега. Ну, дай Боже, все буде нормально. Трошки десь щось може так пошкодити. Може десь даже віддалено. Або трошки так от щось по крискам. Бо це рішення так воно є, якась подія відбудеться різка, і криски випали. Але вони, бачите, лежать між гарних карт, то тут не буде такого чогось страшного. Так, давайте подивимося тепер промисловість лівого берега взагалі. Нормально, там тільки плани йдуть. Заводський район, промисловий майданчик. Вся та територія, чи будуть туди прильоти. Ну, проблеми намічаються, бо йде трансформація. Але воно все рішаємо. Сказати, що це буде удар. Ну, робота буде зроблена для чоловіків. Ну, закінчиться нормально. Тобто там не буде якихось руйнувань жахливих. Сонце йде. Вони можуть просто не... Так, іде трансформація. З цієї трансформації виходять проблеми. Угу. Значить, дивіться, іде тут розвілка, це ще не вирішено, тому от воно так показує, вроді як іде трансформація проблеми, але всі остальні карти нормальні, хороші, то я думаю, зараз покладу ще один момент, продивлюся. Задала трошки по-іншому питання, і тут іде отака розвілка. Вони ще не вирішили, чи буде та, то робити. Немає рішення.
Ну, а це чим-то закінчиться. Так що Заводський район, в принципі, причому я зараз попитала даже іменно Заводський район, прямо не, не просто, а Заводський район і поблизу промислове, промислове, поблизу заводів, отак от. Попитала, так що вроді як непогано. Так, дивимося Мотор Січ. Гарна карта впала зразу. А, криски там сидять, доносчики москальські сидять. Сидять москальські доносчики і доносять москалям, що там і як. От ідуть проблеми з цим заводом, от сидять там ці криси, роблять вони. І, і скоріш всього, що і саботаж роблять. Да, там сидять. От неясна ситуація з мотором буде. З мотором буде неясна ситуація. Проблеми там є. По тучам неясно, чи будуть вони е, це робити. Але бачите, і трансформація, і криси, і гори, ну, коротше, весь набор. Але тут же ідуть, от, аїсти, це дерево, стабільність, переписка, спілкування. Таємницею закінчиться все. Але буде якесь рішення все ж таки, яке? Неясно. Ну, от воно так буде тянуть, от тянуть кота за хвост, понімаєте? Всесвіт. Ну, і що нам Всесвіт? Сила буде. Що нам від того буде? Успіх, легкість. Ну і слава Богу. Дуже великий розклад, але ви бачили, проблеми по Мотор Січі йдуть. Зараз потягну, витягну одну карту для Мотор Січі на двадцять чотири години, які будуть попереду з питань ударів по ньому ракетами та дронами. От що нам дасть зараз? Ця колода так і буде. От вона, неясність. А донышко, спілкування людей. От неясно, от воно так воно і є. Так, це був у нас Мотор Січ, теплові підприємства, які надають тепло на лівому березі, яка буде обстановка на ці двадцять чотири години в плані прильотів, руйнувань цих підприємств. Тепло. Тепло. Теж неясна ситуація, хотять вгатить, дуже бажають, і теж падає неясна ця ситуація все ж таки.
Енерго підприємства. Бажання. І там є як саботаж. Як саботаж. Мілкі якісь речі. Ось. А тут ще й башня летить. По кругу. Так, і неясна ситуація. Можуть вгатить. Можуть вгатить туди, де, де куди вже прилітало в якусь от, в якесь підприємство таке. Якщо прилітало, то може прилетіти. Бо тут кольцо йде по кругу, башня, все це готовиться, бажається, але в цілому ще й неясна ситуація. Тут чи вони ведуть, от як розвіялка дуже схожа по такому сценарію. Донечко, добрі новини. Ну, давайте одну карту потягнемо, яка вона буде. Причому давайте ми глянемо її не як да чи ні, а просто іменно її опис. Опис для енергопідприємства лівого берега на питання ракети, дрони, руйнування від цих ударів. Одну карту тяну. Всесвіт. Гарна карта. Все буде добре, будемо на то сподіватися. Докладу. Бо Всесвіт просто так не падає. От ідуть проблеми і плани. Але закінчиться все нормально. Бачите? Ну, будемо сидіти. Будуть опять графіки плотні. Є, є напряг на енергопідприємства, є. Є така ситуація. Щось таке, знаєте. Так, і що у нас осталося? У нас осталося торгівельні об'єкти закритого типу по лівому берегу. Покажіть мені. На ці двадцять чотири години в плані прильотів. О, теж, теж, теж хотять і можуть. Але получать по задніці. Але, бачите, проблеми від цього йдуть. Дивіться. Дивіться, чотири карти, які показують цей негатив по закритим об'єктам торгівельним на лівому березі. Бачите? Але закінчиться вся та історія таким успіхом. Тобто, скоріш всього, що Ну, таке відчуття, що так, вони зіб'ють, закінчиться, да? Але ж бачите, яка тут історія йде. Все ж таки кудись вони вгатять. Може, десь поряд. Ну, по центру, прямо всередині розкладу, це ж дії йдуть. Ну, ось якось так. Будьте дуже уважні. Торгівельні об'єкти. Хоча на кінці успіх, ведмедь, але там є і інша дорожка. Пльотки є пльотки, прилетять, мало не покажеться. Так, і у нас іде Балабіно. Нормально все буде. Так, Кушугум. Кушугум. Ситуація у вас стрьомна, чесно скажу. Руйнування можливі, проблеми від них можливі. Всесвіт всесвітом, але речі, які робляться, вони дуже погані там. Жіноча енергетика там проігрується, зміни йдуть. Але, бачите, будуть збивати вони ці всі речі. Будуть збивати. Ну, от, розумієте, оце головне. А взагалі головна оця ситуація, в принципі, не ясна. Там, де всесвіт, там теж хорошо проігрується. І новини будуть, по ідеї, нормальні. Давайте я ще один розкладик зараз покладу. Тобто у вас іде загроза, вона не ясна ще толком. Тучки можуть розбіжатися над вами. Розумієте, можуть розбігтися. Вони можуть розбігтися, можуть не розбігтися. От якщо вони розбіжаться, то все буде добре по серцю. Якщо не розбіжаться, то оце буде башня і проблеми. Але все одно буде захист, тобто, то, якщо то трапиться, то по меншому варіанту, бо може трапитися іще гірше. Розумієте, бо люди, які то роблять, вони <clears throat> дуже подлі. В цілому новини будуть непогані. Донишко у нас сад. Давайте ще на одній колоді подивлюся, але Кушугум ви під загрозою на, на ці двадцять чотири години. Можливість є і та, і та. То будьте уважні і обережні.
Ну, от я по-іншому сказала, от в цілому більш-менш. Якщо питати питань ракет дронів для Кушугума на ці двадцять чотири години, от іде коса. Давайте розглянемо цю косу. Опять падають тучі, бачите? Тобто, якщо повторюється, то от воно так воно і спрацює. От, даже повторюються даже ці карти. Дивіться, якорь серця, якщо все буде добре. Якщо воно піде оце по кругу, до вас вже прилітало в Кушугум, от по кругу піде коса, косить буде, і от така ситуація. Тобто, але якщо по-нормальному, по, просто, якщо тучки розсіяться, ну, я нічого не можу, ви бачите, да, воно і другий раз, і другий раз те ж саме випадає. Так чи ні? Так, так. Дом — позитивна карта. Але якщо роздивлятися тріадою, то буде велика сила за вас тут стояти П П О, буде працювати, буде робити різкі такі рішення і буде стабільна ситуація. Але, але це не той розклад. Тут да чи ні. Більш схиляється до да. Бачите, більш схиляється до да. Давайте я вже, щоб закрити цю тему, покладу ще на оцих картах. І зробимо скарб... скарбничку для лівого берега. Ну, ось і все. Донечко, сонечко і імператор. Прекрасно. Дивіться. Ну, ось отак. Так воно і там тучі, тут двійка. Але давайте будемо сподіватися на краще. У нас сонце спереду. Такі дві гарні жіночки вам випали. Королева чаш, королева монет, тобто все, не королева, а дев'ятка. Тобто все буде при вас. І по почуттям тут королева, не хухри-мухри, не валетик.
Сонце попереду, подвійна ситуація, і імператор у вас іде на дон, донишку колоди. Ну, давайте я продивлюся цю двійку ще отак. По отшельнику віддалена буде ситуація. Так, вона буде гаряча. Так, там буде все або, або, або так, або отак. Захищати, захищати вас, вас будуть по-любому дев'ятка жезлів. Ну, отак от. Бачите, тут виходить раз, два, три. Ну, можна отшельника теж позитивною взяти. І ще на двійку зараз прям покладу зверху, яка карта ляже. Я не скажу, що це хороша карта. Тут може ще, знаєте, показати, що або просплять, або, ну як просплять, це так в переносному смислі, прогавлять, не вспіють, розумієте? Контроль, аналіз – це хорошо, але тут треба швидко вирішувати. Якось так. Так що ось вона, подвійна ситуація у вас Кушугум. Так, як показало тучі, так воно і є. Там тучі, тут двійка. Ну, облака, вони ж такі, сіро-білі. Давайте будемо сподіватися на краще. Я покладу скринічку для лівого берега міста Запоріжжя на ці двадцять чотири години в плані прильотів ракет, ракет та дронів, яка буде обстановка. Позитив, негатив і ітог. І навіть впало, гляньте, <laughs> так в перевернутому стані. Тобто е, ілюзії вже нема. От в негативному стані це ілюзії вже нема. Це, до речі, дуже хорошо, що ілюзії нема. Позитив – це все біла полоса у нас буде. А по ітогу ми будемо захищатися. Захист. Велике бажання захищати себе. І, а слідуще іде королева і шанс. Ну, будемо сподіватися, що все буде добре. Перевернуто. Ну, да, так от. Я, може, ці карти буду дивитися в різних, в різних і в розвернутих, і так, і сяк. Так. Ну, ось таке у нас така скарбничка. І давайте для лівого берега я зроблю розклад від гномів для цивільних, для влади лівого берега, військовий і ітог. Будь ласка, гноми, покажіть, як ми переживемо ці двадцять чотири години. Цивільні люди на лівому березі, влада на лівому березі. Що ми всі від цього будемо мати? Захист, у нас імператор, порядок, закон. Влада прям як маги, боже мій, волшебники, трудяшки, трудяшки.
Ага. А у нас прямо йде задоволення. Наконець-то. Військова частина. Військова частина, ось у нас така, будуть хлопці дуже старатися. Е, і навіть від, від цієї роботи отримувати задоволення, бачите? По почуттям дуже гарно. Але якийсь там займ іде у них там, я не знаю, що це за займ у них там. Займ може бути не обов'язково грошей, може бути займ і здоров'я, як кажуть, да? Так, по ітогу у нас іде сила, королева мечова і конфліктна дуель. Дуель. Не конфліктна ситуація, а дуель буде. Ну, хоча це могло припасти на військовий, але припало на ітог. Так, карта порада для лівого берега. Ну, бачите, компаньйони, спілкування, щоб люди могли робити спільну справу. Партнери. Партнерство. Непоганий розклад, до речі, від гномів для лівого берега. Непоганий. Ну, а вже, звісно, ця карта, то будемо, будуть наші П П О працювати. Будуть нас захищати, по імператору буде захист. По королеві, по силі буде захист. Все, люди, я вам все показала, розказала. Бажаю вам бути живими та здоровими. Почуємось, па-па.